Хто це питає? <laughs> Хто це питає?
Інформація, яку я не можу розголошувати.
Навіть якщо ти в Україні, в Узбекистані чи десь там, я не знаю, в Гондурасі, нам все одно, якщо ти зробив роботу, зарплату получив. Хто таку херню може питати?
Буде з дозволом на роботу вже важче.
Що значить не використовуємо? Ми все використовуємо.
Ти вже завтра будеш працювати в нашій компанії.
Один з найстрашніших снів, який у мене коли-небудь був, я просинався і думав, що я в Україні.
Сьогодні в нас гарний день, понеділок, сонечко світе, пора їхати на роботу. Дуже багато справ, дуже багато всього. Ми вирішили повідповідати на ваші запитання, на які ви ставите в коментарях. І назбиралася вже достатня кількість запитань, щоб можна було з цього зробити цілий ролик. І ми вирішили в цьому відео дати відповідь на ці питання, які ви нам ставите в коментарях. Погнали!
Чи потрібні вам компанію диспетчера? <laughs> Ну, як ви типу думаєте, потрібні нам компанію диспетчера? Компанія росте, розвивається, постійно додає траки. Ясно, що потрібно. Завжди шукаємо кваліфікованих крутих диспів, які працюють з нами. Платимо ми в районі від півтора до двох процентів з гросу. І там ще якісь там бонуси за гроси, за рейти, тому за паршала, тому так, диспетчера нам постійно потрібні. Ми в постійному пошуку, у нас диспетчер як водій.
Диспетчерів наймаємо завжди. Пишіть нам, якщо ви диспетчер і шукаєте класну компанію, в якій можете працювати, буде достатня кількість траків, достатня кількість роботи. Стараємося максимально зі своїх сил надавати гарні умови праці не тільки для водіїв, а так само і для офісного персоналу, для диспетчерів, для всіх, хто працює в нашій компанії. Пишіть нам, і ми з вами обов'язково зв'яжемося, проведемо співбесіду, і, можливо, ти вже завтра будеш працювати в нашій компанії. Які в нас зарплати? Чітко по всіх питаннях не зможу відповісти, є інформація, яку я не можу розголошувати. По водіях, наприклад, це відкрита інформація. У нас зарплатня від шістдесяти до шістдесяти п'яти центів на милю. Це залежить від вашого досвіду, менше двох років, більше двох років, який у вас рекорд, є у вас там різні тікети, спідінги, вайолейшени. Це все залежить від вашого driver license. Тому ніколи не забувайте про це, наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху, вести себе акуратно на дорозі, слідкувати, дивитися по зеркалам, розуміти, що відбувається на дорозі, не ризикувати, не спідувати. Це ваш хліб.
Зарплати зовсім е, різні, все залежить від позиції, на якій ти працюєш, все залежить, де ти, чи ти тут, чи ти в Україні. В Україні зарплати, звичайно, що трохи менші, ніж в Америці, тому що там і розходи трохи менші. Якщо ми беремо до уваги водіїв, це в районі двох тисяч, ну, в районі, я би так сказав, плюс-мінус. Все залежить від того, скільки водій наїжджає. Самі подумайте, платимо шістдесят-шістдесят п'ять центів, тобто скільки наїде водій, стільки він і заробить, в принципі. По диспа-, диспах все теж по процентному відношенні, типу платимо до двох процентів від гросу, тобто заробить сто тисяч, зробить сто тисяч гросу в тиждень, Будь ласка, два відсотки, двушка твоя. Навіть якщо ти в Україні, в Узбекистані чи десь там, я не знаю, в Гондурасі, нам все одно, якщо ти зробив роботу, зарплату получив. Офісні працівники, тут все залежно від позиції, від тисячі і вище. Коротше, зарплати такі. Українські права у вас дійсні чи потрібно перездавати? Понятно, що тут права треба мати американські. Своїми українськими правами ви можете їхати на простій машині і то, напевно, перших місяць, два, три, я не знаю, чи півроку на легковій машині по США, і потім, і все одно, мені здається, як вас зупинуть, будуть проблеми.
Якщо хочете на траки, треба вам здавати на C D L, Commercial Driver License, на просту машину, на простий Driver License. Так що, якщо ще хтось планує приїхати в Америку, знаю, на сьогоднішній день програму U four U вже призупинили, поставили на паузу. Як зараз будуть люди приїжджати, можливо, знову буде хвиля там туристів, ще когось, але буде з дозволом на роботу вже важче. Будуть якісь більші новини, ми про це обов'язково знімемо відео, але на сьогоднішній день дуже багато інформації немає, не хочемо вести в якийсь обман людей, якусь інформацію, якою ми не до кінця розуміємо, бо тому що насправді не до кінця люди самі все розуміють, і навіть адвокати, так що таке. На сьогоднішній день в компанії вже зараз, я думаю, на момент, коли це відео вийде, це вже десь буде близько шістдесяти своїх траків і близько сімдесяти owner-операторів компанії. Ми, як завжди, рахуємо активних траків, і ми завжди кажемо, що у нас, ми дивимося по статистиці, дивимося дані. В компанії у нас там на сьогоднішній день це сто двадцять - сто тридцять траків. Прекрасно всі, якщо не знаю, хтось там нас дивиться перший чи раз, другий раз, не знаю, не знають. Ми працюємо і зі своїми траками, і з owner-операторами, тому не своїх у нас сто тридцять траків.
Це така інфа, яка дуже коливається, тому що сьогодні в нас прийшло п'ять owner ів, завтра два звільнилося, післязавтра ще п'ять прийшло, тому таке, типу, постійно така цифра, яка, ну, скаче. Що значить не використовуємо? Ми все використовуємо. Кожен компанійський truck має камери, які дивляться, як водій їде. Там у нас мільйон даних, якщо водій краде fuel, ми теж це бачимо, якщо водій спідує. Ми, ми коротше, бачимо на компанійських траках все. З owner ами у нас інша схема, там немає відеокамер, але, але ми працюємо над тим, щоб кожен owner в нашій компанії теж мав самсару камеру або якусь іншу камеру, щоб ми могли слідкувати, що відбувається, тому що камери – це офігенніший інструмент, воно допомагає в багатьох випадках під час, наприклад, якоїсь аварії визначити, чи то була провина нашого водія, чи когось іншого. Ти можеш і не мати C D L, і ти зможеш отримати грін-карту. Наприклад, одружишся з громадянином, виграєш грін-карту, ти зможеш мати грін-карту однозначно, але не через нашу компанію. Через нашу компанію, якщо ти будеш у нас працювати, ми домовимося, ми тобі зможемо її зробити по E B три візі, займає там в районі двох-трьох років.
Але да, грінку можна отримати через нашу компанію. Скільки коштує оренда квартири з таким видом Чикаго? Ми зняли повноцінне відео на нашому каналі, так що заходіть, дивіться, там є скільки Віталік платить за квартиру, скільки я плачу за квартиру. Тому подивитесь то відео і будете мати всі дані. Тому, будь ласка, переходіть за посиланням і вперед.
Да, сон емігранта є така тема. У мене було таке, точно було. І, напевно, не раз. Це коли ти лягаєш спати, ну, спиш, тобі сниться нормальний сон, але в тому сні ти в Україні, ти вдома. В тому сні ти розумієш, що ти, якби, твоє життя вже в Америці, в один момент ти в Україні. І весь цей сон ти думаєш, як, блядь, вернутися назад. Як вернутися назад? Бо тому що, напевно, цей сон сниться людям, хто не має грін-карти, паспорта, і тим, які люди, які б які в один момент, якщо б їх перенесли в Україну, будуть думати, бля, як попасти назад в Америку.
Бляха, я в Україні, а вернутися назад в Америку не можу. Це насправді страшний сон, одне, один з найстрашніших снів, який у мене коли-небудь був, коли я просинався і думав, що я в Україні. Скільки насправді залишається після виплати податків у водія, диспетчера? Ну, дивіться, зазвичай математика супер проста, десять процентів від того, що ви заробили, ви платите на податки. Заробили сотку, десятку віддасте. Ну, все залежно, звичайно, чи в тебе є сім'я, чи ти маєш дітей, типу, як воно розкидується, чи ти одружений, не одружений. Коротше, там різні моменти, чи дружина працює, чи не працює. Але в загальному, типу, чим більше у тебе там дітей, дружина, яка не працює, тим менше ти платиш. Але якщо ти сам, без нікого, заробив сто тисяч доларів, десять тисяч, рахую, що ти віддаш на податки в кінці року. Це не є, в принципі, погано, але ти з цими податками зможеш купити там будинок непоганий, тому що чим більше ти платиш податку, тим бачить ай ар ес, що ти сплатоспроможний, чи як воно там правильно, і тим на більшу суму ти можеш купити собі якісь там речі, там, чи машину, чи будинок, чи якусь таку фігню.
Пенсильванія, там багато, ну, Філадельфія місто. Дуже велика ком'юніті українців і люди. В суті, воно мені якось, я там не був насправді, але якось воно мені здається, що воно дуже похоже на Чикаго. Напевно, ті самі роботи, дуже багато там тракових компаній, я знаю. В загальному там багато киргизів, узбеків, дуже у нас багато водіїв колись було з тих регіонів, сі ді ел школи там також є. Тому впевнений, що там щось чимось дуже похоже на Чикаго, і воно десь по цінах, напевно, плюс-мінус так само. Нью-Йорк. Нью-Йорк дорогий, але Нью-Йорк, як і був, завжди дуже популярний для мігрантів, для того, що там просто дуже багато можливостей, він так і лишається, так воно і є. Це такі штати, які би я також міг порадити. Флорида, ті, хто Мають якісь, напевно, вже не з траком бізнеса зв'язані, або хтось там любить просто такий гарний клімат, як у Флориді, також можуть там жити. Я би, напевно, також хотів трошки пожити у Флориді. Недовго. Каліфорнія дорога. Жив там два місяці, класно, кайф, погода, краєвиди, океан. Блін, дуже круто, дуже круто, але дорого. Для траків погано. Себе я там не бачу. Хіба що чимось іншим, не знаю, зароблю мільярд доларів і, не знаю, чимось іншим буду займатися, то зможу там жити. Там дуже багато пафосу, дуже багато всього, круті тачки, круті будинки, вілли. Там дуже дорого.
Всі штати круті, всюди можна провести класний час, побачити багато різного. West Coast, він такий, типу, дуже цікавий, там Каліфорнія, багато різних національних парків, Вашингтон, Монтана, Вайомінг. Коротше, оці всі штати — це топ. Аризона, там дуже багато різних каньйонів є. Коротше, оці всі весткостівські штати, якщо ви хочете подорожувати, я рекомендую летіти туди. Я думаю, вам там сподобається. Коли ви поїдете в рейс? <laughs> Давайте якийсь челендж, давайте наберемо двадцять п'ять тисяч підписників і от реально поїдемо в рейс. Два дня мінімум, десь кудись в одну сторону і назад. Прав не маю, але Віталік має. Але він їздити, в принципі, не вміє з, <laughs> з трейлером і цей паркувати не вміє, тому що він ніколи не працював. Але якщо візьмемо нашого фліта, можемо поїхати в рейс ем, на два-три дня, якщо наберемо двадцять п'ять тисяч е, підписників. А бабки, які заробимо з рейсу, розіграємо. Так що
Поможіть нам, хочете нас побачити в рейсі. Попробуємо, попробуємо, поїдемо кудись. Давайте, помагайте нам.